Загояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
Ось і добігає до закінчення навчальний рік, надзвичайно складний, сповнений випробувань. Нам здавалося, що найбільшим викликом для нас є коронавірусне захворювання. Однак двадцять четверте лютого назавжди стало темною, трагічною сторінкою в історії нашої країни, кожної родини, кожного українця. Але все буде Україна. Наша країна була, є і буде. Ми сильні, стійкі та незламні. Сьогодні в дворі ліцею порожньо, не звучать дитячі голоси, не проходить традиційна лінійка останнього дзвоника. Ми дуже сумуємо за вами. Війна, яку розв'язала Росія проти України, змусила вас роз'їхатися по різним куточкам нашої країни, а дехто був змушений виїхати за межі нашої держави. Але ми точно знаємо, що всім серцем та думками ви з нами. Починаючи з вересня, ми навчалися то очно, то переходили в дистанційний режим, але, незважаючи на це, нам вдалося багато. Нові восьмі класи та дев'ятий встигли стати дружнім колективами. Учні нашого ліцею виступали на олімпіадах, турнірах, змаганнях і не лише на інтелектуальних, але й на спортивних, досягаючи великих вагомих результатів. Ми щиро дякуємо вам за це.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все. За гроші не купити тільки час. Він всіх нас методично поділив, когось він опустив, когось підняв, а я на кого взагалі забив.
Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми, і ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом, і мрії розлетілися, як дим.
Шановні любі, любі випускники,
Пора найкраща, юність чарівна.
Ви опинилися на порозі дорослого життя. Кінець навчального року – це завжди свято і радості, і смутку для випускників.
Як швидко ви стали дорослими, як одна мить пролетіли чотири наші шкільні роки.
день, до якого ми з вами йшли чотири роки, пліч-опліч.
Ще мало вами пройдено доріг, а от шкільний позаду вже поріг.
Але цей навчальний рік як ніколи важкий. На жаль, він запам'ятається всім нам не радісними усмішками, музикою, квітами, випускним вальсом, луною останнього дзвоника, а болісними спогадами про тривожні сирени, страшні вибухи та вимушений від'їзд з домівок.
Сміливо ступайте на стежину нового життя, взявши із собою удачу, наполегливий характер, поради близьких людей і відмінний настрій.
Кожен з вас відбудеться в цьому житті.
Ви – це енергія, креатив, мудрість, інтелект.
Я знаю, що за ці чотири місяці ви подорослішали, як за декілька років. Стали більш доброзичливими, уважними до оточуючих, стали більш кмітливими, практичнішими, винахідливішими. А найголовніше, ви зрозуміли, в якій чудовій країні, Україні ви народилися, в якому унікальному закладі ви навчалися.
Тож, любий одинадцятикласнику, не згуби в своїм серці людину, не цурайся, люби Україну, бережи своє чесне ім'я.
І я вас буду чекати. І я, і ліцей. Ми будемо чекати вас.
І де б ви не були після фізмату, де б ви не навчалися, повертайтеся. Ви – майбутнє України. Ваші уміння і навички потрібні тут. Ви зробите країну квітучою державою. Ми віримо в вас.
І слава Україні!
Старі фотографії на стіл розклади, Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Годинник вперто роки рахував, і кожен так, як міг, зробив. І тільки у альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Дорогі наші випускники, шановні педагоги та батьки! Сьогодні особливий день для всіх нас. Наші діти закінчують школу. Позаду три роки навчання в стінах фізмат-ліцею, період напруженої праці, досягнень та перемог. Наші діти писали мани, здобували призові місця на місцевих та міжнародних олімпіадах, дивували не тільки знаннями, а й своєю кмітливістю та гумором на командних поєдинках. Пам'ятаю, як вони прийшли до дев'ятого класу. Такі різні, але кожен по-своєму найкращий. Вчилися розуміти одне одного, долати труднощі, працювати в команді. Тоді ще ніхто не знав, що попереду нас чекає епідемія, карантини, а потім найважче лихо – війна. Та разом ми долали всі негаразди. Керівництво ліцею організувало дистанційне навчання на належному рівні. Завдяки цьому і ми, батьки, мали нагоду побачити на власні очі, як проходять заняття та які неординарні, талановиті та закохані в свою справу люди навчають наших дітей. Шановні наші вчителі, завдяки вашим зусиллям наші учні, попри все, здобули середню освіту і готові йти в доросле життя. Велике спасибі вам за вашу працю, терпіння і наполегливість.
Дорогі одинадцятикласники, наші випускники, добігає до закінчення шкільне життя, і ви на порозі дорослого життя. Ми так мріяли оплесками запросити вас на урочисту лінійку, кожен одинадцятий А, одинадцятий Б, одинадцятий В та одинадцятий Г класи, насолодитися випускним вальсом та разом заспівати «Стоїть фізмат». Ми дуже любимо вас і сумуємо. І сподіваємося, ви відчуваєте ту теплоту і любов від нас. Дорогі діти, нехай шкільні роки запам'ятаються вам яскравими та незабутніми щасливими днями, де ви опановували нові знання та знаходили справжніх друзів.
Нехай теплими будуть спогади про наш ліцей і, звичайно, про нас, вчителів. Ми впевнені, ви обов'язково станете успішними людьми і знайдете своє місце в цьому житті. Нехай доля буде сприятливою для вас. Дорогі діти, двері нашого ліцею завжди відкриті для вас. Ми зичимо вам мирного неба і в щасливу путь!
Терпіння й праця успіх принесуть. Це ми вперед науку просуваєм, з нас фізики і лірики ростуть. Це ми вперед науку просуваєм, з нас фізики і лірики ростуть.
Фізматівці вперед, на штурм вершин науки,
Бадьорим будь на місці, не сиди.
З девізом по життю не опускати руки,
завжди на крок попереду іди.
Відкриє нам всі таємниці атом, і всесвіту досягнем глибини. Державу розбудуємо завзято, ми України дочки і сини. Державу розбудуємо завзято, ми України дочки і сини.
Фізматівці вперед, на штурм вершин науки,
бадьорим будь на місці, не сиди.
З девізом по життю не опускати руки, завжди на крок попереду йди.
З девізом по життю не опускати руки,
завжди на крок попереду іди.